Активісти Майдану прийшли до М В С з вимогою, щоб міністр відзвітував. На думку пікетувальників, по такій резонансній справі, як побиття журналістки Тетяни Чорновіл, М В С з періодичністю в кілька днів має робити заяви.
Виконавці є, давайте замовників. Називайте нову версію, чому ж не називають?
Далі ходою до Міністерства охорони здоров'я. До чиновників від медицини свої претензії. Мовляв, Богатирьова робила рейд по лікарні, де лежить Тетяна Чорновол, після чого пацієнтці запропонували виписатись, наголошують активісти. Юридичний нюанс у тому, що від кількості днів, які хвора лікувалась на стаціонарі, буде залежати кваліфікація її ушкоджень.
Настільки дістало це все, люди брешуть відкрито, нагло. Ну, ми маємо відстоювати свої права, вже відступати нікуди.
МОЗ зустрів пікетувальників новозведеним парканом та кордоном силовиків. Григорій приїхав з Нью-Йорка, приїхав до України, аби на власні очі спостерігати за ситуацією, тому і до акції приєднався. Каже, в Америці побиття журналіста – це зазіхання на засади свободи слова та Конституції, і це немислимо.
І це є дуже страш, страшно. Е, нас в Заході такого неможливо. Хоча б, може, колись випадки були, але як таке нападають на журналістів, на опозицію, журналістів опозиції, це дуже нас страшить, це дуже нас перестрашило. Бо починається з такого, а що наступне може статися, якщо журналістів нападають?
Тим часом до пікетувальників виходять представники МОЗу і запрошують на діалог.
Ми пропонуємо активістів ваших, в кількості, яку ви визначите, пройти до Міністерства охорони здоров'я, задати всі питання, які хвилюють вас. Значить, буде керівництво міністерства, яке з вами зустрінеться, дасть відповіді на всі ваші запитання.
На лікарів ніхто не тиснув, запевняють. Мовляв, медики приватної клініки та запрошений невролог вирішили на консиліумі перевести Чорновол на амбулаторне лікування. А інформацію про завершення стаціонарного лікування на своєму сайті МОЗ оприлюднив зі слів головного лікаря клініки. Якщо пацієнтка йти не хоче, хай лежить, якщо вважає заяву брехливою, хай оскаржує. А от як це повернеться в юридичній площині, тобто на результатах вироку для звинувачених у побитті, не знає. Це вирішує судмедекспертиза, яка ще буде.
Ступінь же важкості встановить все одно судово-медична експертиза, тому залежно від травми в перші дні. Від ступінь важкості була встановлена, буде встановлюватися на підставі тих записів, які лікарі зробили в перші дні.
Оскаржувати заяву міністерства Тетяна не буде, поки що у неї тримається температура, не може читати та писати. А ситуація має й іншу сторону медалі, каже Тетяна телефоном.
Це може бути підставою для звільнення тих людей, які затримані. А далі, якщо вони будуть звільнені, до речі, не факт, що вони виживуть. Тобто їх можуть прибрати ті люди, які мене замовили. Так що навіть тут мова йде і не тільки про моє життя, а також і про їхнє життя, до речі.
Антоніна Кравченко, Іван Болілий, ай ен ті ві.